Пані Ірина питає, як приєднувати пінопласт до фундаменту. Основні принципи, друзі. Всі останні роки, хто за мною слідкує, бачать, що ми використовуємо або екструдований пінополістирол, або ПСБ як нез'ємну опалубку. І от зараз ми завтра будемо заходити на об'єкт новий, і там у нас буде фундамент саме, де ми будемо використовувати ПСБ як нез'ємну опалубку. Він вже замовлений і їде на об'єкт. Тобто, коли ми сюди заливаємо з вами бетон, якщо це ПСБ, то він має, в принципі, адгезію до бетону, хоча й не ідеально, але все ж таки має. ЕППС ми наносимо спочатку клей, а потім вже заливаємо бетон для того, щоб мати кращу адгезію. В такому випадку, якщо десь у нас розперла опалубку, десь щось там повело, зрізати пінопласт простіше, друзі. Простіше. Мало того, пінопласти, вони не гігроскопічні, вони не пропускають вологу і вони створюють капілярну відсічку, тобто виконують роль гідроізоляції фундаменту. Ну, нам не треба робити обмазочну гідроізоляцію, ми економимо на дереві і так далі. Тому в усіх наших останніх проєктах ми закладаємо найчастіше саме цю технологію. Другий варіант, якщо ви зробили, наприклад, блоки ФБС. Коли ви вкладаєте блоки ФБС, от якщо подивитися зверху, блоки ФБС, вони, звісно, мають розбіжність по розмірах, і ми завжди вирівнюємо блоки ФБС по зовнішньому периметру. Бачите? Тобто оця кривізна, вона уходить внутрь, де буде засипатися ґрунт і ні на що не впливає. Але ззовні ми максимально рівно викладаємо це, потім бетонуємо шпонки, заробляємо шви більш-менш охайно, і далі вже робимо обмазочну гідроізоляцію, бітумну ґрунтовку і клеїмо пінопласти, ППС або ПСБ, клеїмо на клей, котрий зроблений на бітумній основі. Він, друзі, дуже важкий. Насправді дуже важко з ним працювати. Він у нас густий. От, на жаль, у нас нормального клею немає на ринку, поки я не зустрічав, щоб ним було зручно працювати. Його треба трошки підігрівати на сонечки, під плівкою, щоб він був більш пластичний. Але ми клеїмо саме на бітумній основі, тому що він не тягне вологу з ґрунту. Він, а значить, не боїться морозу, а значить, це рішення довговічне. Але так ми долбаємося. На сьогоднішній день, коли стали більш доступні такі клея, як клей піна, котра все ж таки може приклеюватися до бітумної ґрунтовки, до бітумної мастики, обмазочної гідроізоляції, ми можемо використати на сьогоднішній день клей піну. І це дуже нам полегшує працю. Але ми клеїмо так, щоб максимально щільно це прилягало до основи і зайвою струною зрізаємо, вирівнюємо цокольну частину будинку. І потім вже клеїмо остаточний шар утеплення. Як бачите, додаткова возня. Простіше поставити ПСБ як нез'ємну опалубку.
Так, є таке рішення, цокольна частина. Значить, якщо ми подивимося з вами на фундамент в розрізі, ми маємо з вами утеплювач, ми маємо вимощення і ми маємо з вами цокольну частину. Справа у тому, що ми використовуємо на цоколі дуже часто важке оздоблення. Це або якась плитка, або камінь, і це потребує додаткового підсилення армуючого шару. Ми використовуємо або підсилену сітку, це до 25-28 кг на метр квадратний навантаження, або використовуємо оцинковану металеву сітку, хоча це теж може не дуже гарно насправді, але вона може витримати і більш важке навантаження. От, обов'язково тут робиться гідроізоляційна відсічка. Буквально на днях я вам це розповідав більш детально. От. І коли у нас отут от армуючий шар, дюбель ми фіксуємо ось таким чином. Тобто ми спочатку шпаклюємо, а потім фіксуємо дюбель. Якщо ми подивимося з вами на цоколь, то дюбель фіксується 2/3 висоти. Я дуже-дуже щасливий, друзі, що ця технологія, про котру я вперше розповів більше 10-15 років тому, от на своїх блогах, на сьогоднішній день стала класикою сучасного будівництва приватного. Тому мені дуже приємно, що саме я це популяризував, підвів теоретичну базу, от, приклав до цього руку. Як бачите, якщо тут у нас є волога, вода, у нас немає тут ніяких пошкоджень, ні гідроізоляції, нічого. І цих дюбелей вистачає для того, щоб тримати от навантаження по сітці, тому що вона висить фактично на дюбелях. Так, дякую, друзі, вам за ваші питання. На сьогодні, напевно, вже все. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео і відповіді.